Нарешті на українському ринку з'явилися ці матеріали. Я мріяла про них багато років, особливо в теплу пору, коли настає сезон педикюрів. Бо це просто must-have для швидкого і безпечного педикюру.
У Гамма з'явилися монолаки. Це продукт три в одному. І база, і колір, і топ, що дуже круто, бо це буде і швидко, і тонко. Палітра складається з двадцяти кольорів, вони досить класичні, але є навіть блискітки. Консистенція в'язка, дуже щільний пігмент, запах помірний, як суміш бази і топа. Наноситься дійсно приємно, пігментовано, не затікає, немає проплішин. Одним словом, максимально кайфово працює. Але найголовніше питання, чи просихає. В тонкий шар все добре, це пластичний матеріал, який добре просох. Вирівнювати в педикюрі ж не потрібно, тому і вирівнюючий шар краще не кладіть. Уявляєте, один шар і покриття в педикюрі готово. Знімати так само просто. Глянець шліфанули, нанесла спеціальний ремувер, навіть фольга не потрібна. Подивіться, що за п'ять хвилин відбувається з покриттям. Тепер раз-два і педикюр готовий, а мої підписники знають все про матеріали.